Мої вітання про події п'ятниці сімнадцятого серпня дивіться у програмі «День за днем». Трьом вінничанам вручили нагороди від президента за Лондонську олімпіаду. Відзнаки отримали Інна Осипенко-Радомська, срібна призерка Олімпійських ігор з веслування на байдарках та каное. Її тренер Дмитро Радомський та Володимир Продивус, президент Федерації боксу України. На цьому фото Інна Осипенко-Радомська, третя зліва. Вже завтра срібна призерка Олімпійських ігор з веслування на байдарках та каное Інна Осипенко-Радомська буде у Вінниці. На в'їзді у місто її зустрінуть автомобілі обласної федерації драгрейсингу та дріфту. Близько тринадцятої години на Майдані Незалежності з олімпійською чемпіонкою з поверненням та перемогою вітатимуть секретар міської ради Сергій Моргунов та заступник міського голови Валентина Балицька. Наші репортери Марія Супрун та Вадим Інжиєвський будуть спостерігати за цією подією. Матеріал про це дивіться у понеділок. Близько шістсот п'ятдесят тисяч гривень цьогоріч зібрали волонтери акції «Серце до серця». На ці гроші закуплять інсулінові помпи для дітей, хворих на цукровий діабет. Про це сьогодні розповіли координатори акції у Вінниці. Наше місто вже другий рік поспіль збирає найбільші гроші в Україні в порівнянні з іншими містами.
Дуже вдячна нашій українській єпархії, те, що вони підтримали наше місто. Зараз проходить день в рік служіння в єпархії, і вони приєдналися до акції «Від серця до серця», і на рахунок міста Вінниця отримали сто п'ятдесят тисяч благодійних коштів.
Військова прокуратура Вінницького гарнізону припинила свою роботу. Відтепер її функції виконуватиме прокуратура з нагляду за додержанням законів у військовій сфері. Вона буде підпорядкована Генеральній прокуратурі.
Відбулись певні кадрові зміни, звільнили всіх військовослужбовців колишньої військової прокуратури з військової служби, і з п'ятнадцятого серпня вже фактично призначено нові посади, і з п'ятнадцятого серпня вже повноцінно всі працівники прокуратури знаходяться в штаті, в штаті новоствореної спеціалізованої прокуратури.
Вже сім учасників відібрали для участі у фіналі проекту «Битва районів два». Це жителі мікрорайонів Тяжилова і Сабарова. Нагадаємо, проект стартував четвертого серпня. Щосуботи на майданчиках, де проходять мистецькі вихідні, відбирають учасників для фіналу, який відбудеться двадцять третього вересня. Цієї суботи свої таланти покажуть жителі села Пирогова.
Участь може взяти кожен бажаючий, обмежень немає ні вікових, ні за жанрами. Тобто, будь ласка, або реєструйтеся на контакті, або звертайтеся до Департаменту культури міської ради, або до нашого телебачення ВІТА, чому ні, і заявляйте про свою участь, про бажання участі, і ми запрошуємо, запросимо вас, і ви візьмете захистити свій мікрорайон. І саме в фіналі двадцять третього вересня ми доведемо, який мікрорайон нашого міста є найтворчим, найкращим.
Наступну середу у Вінниці відбудеться офіційне відкриття шостого Венеціанського фестивалю. Церемонія пройде на площі Театральній. В цьому році, крім традиційних номінацій, таких як анімація та смішне, з'явиться ще одна короткометражні фільми. Обов'язкова умова участі – відео повинно бути смішним, говорять організатори фесту. Більше в репортажі Марії Супрун.
По Вінниці вже висять ось такі афіші, які сповіщають про те, що в нашому місті відкривається шостий вінниціанський фестиваль комедійного та пародійного кіно. Усі роботи конкурсні вже прийняли працівники міського палацу мистецтв «Зоря». Зараз їх можна побачити в інтернеті, також їх транслюватиме телеканал «ВІТА», В Д Т шість, а також відео будуть показувати перед кожним сеансом в кінотеатрах.
Чотири номінації. Одна це присвячена короткометражному кіно, називається «Шорт побері». Друга номінація – це анімаційне кіно. Третя присвячена кавер-відеокліпам. І третя така збірна номінація, яка називається «Смішне, але інше». Це м- такі фільми невеличкі, які важко віднести до, до тих трьох номінацій, які були. От така збірна номінація. В них має присутність наша вінницька ка ве ен-команда «Друзі». Вони зняли фільм, який називається «На пальцях». Тобто вони з допомогою просто пальців розказують про зміст фільмів, які вийшли в цьому році.
Добрый вечер, дорогие друзья. Знаете ли вы, что все фильмы две тысячи двенадцатого года можно пересчитать на пальцах? Показать на пальцах.
Hold me like the river Jordan, and I will then say to thee, you are my friend. Carry me.
Мені дуже подобається, от він навряд ли цей фільм переможе, але він чим цікавий? Тим, що е, оригінальністю думки. Зараз е, у світі якби є е, головний дефіцит – це дефіцит ідей. Е, хлопці зробили дуже просто. Вони зробили, роблять зйомку, якийсь об'єкт знімають, а потім беруть пленку, на ньому щось домальовують. І виходить дуже смішно.
Был я везде, везде пил, везде отдыхал. На каких только улицах я не побывал. Но только одна останется навсегда. Навсегда! Это моя, моя, моя улица Дзержинского. Улица Дзержинского! Улица Дзержинского! Улица Дзержинского! Уа-па-па-па! Улица Дзержинского! Улица Дзержинского! Улица Дзержинского! Уа-па-па-па!
Жюри э, это известные актеры, режиссеры, КВНщики, которые живут кто в Германии, кто в Израиле, кто в Канаде, кто в России, кто в Белоруссии, кто в Украине, которые заходят на нашу страничку, где мы выкладываем э, фильмы, и сами оценивают, и дальше они присылают нам свои результаты. В этом году мы решили, что открытие фестиваля должно быть пройти, ну, как бы более, может быть, масштабно, может быть, неординарно, поэтому это все будет проходить на площади Театральной, где люди смогут повеселиться, потанцевать под известные хиты из известных кинофильмов. девятого сентября, второй день Дня города, уже много лет официально мы растягиваем удовольствие празднования нашего дня нашего любимого города. Состоится церемония награждения победителей шестого международного венецианского кинофестиваля. Это все будет на площади имени Стуса.
Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Фестиваль українських мистецтв та культури під назвою «Подільська пектораль» пройде у Вінниці на День Незалежності. Захід відбуватиметься на майдані Стуса. На сцені Плеяди виступатимуть два академічні оркестри України – симфонічний та народних інструментів. Вінничани зможуть ознайомитися з роботами українських майстрів та навчитись народних ремесел.
Тут буде представлено і традиційне гончарство, і плетення з лози, і буде, будуть представлені майстри, майстри, які, які різьблять по дереву. Тут буде писанкарство, тут буде сучасний фейс-арт, сучасний український розпис.
Крім того, на майдані Стуса презентуватимуть традиції трипільської культури та культур світу, а у спеціальному сінема-наметі показуватимуть українські короткометражні фільми. Також на День Незалежності відкриється виставка «Наш Тарас». Вона присвячена двохсотріччю з дня народження Шевченка, яке відзначатимуть у наступному році.
На цій виставці будуть представлені твори відомих українських художників, які присвячені Тарасу Шевченку, його творчому життєвому шляху, його літературним героям. І я б хотіла сказати, що там буде і живопис, і графіка.
На наступному тижні ви побачите матеріали про те, як Вінниця готується до Дня Незалежності. А на сьогодні все. Більше інформації про події п'ятниці сімнадцятого серпня ви можете знайти на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка мавін крапка ком крапка ю а. На вас чекає прогноз погоди, ну а я прощаюся з вами. Щасти! За прогнозами вінницьких синоптиків, у суботу вісімнадцятого серпня вночі та вдень мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, день двадцять два двадцять чотири вище нуля.